Привітання вам, друзі! Я щиро дякую кожному, хто знаходить час, щоб зупинитися та задуматися над тими питаннями, які виходять далеко за межі нашої щоденної суєти. Дякую за ваші слова, за ваші коментарі, за вашу допитливість. Якщо наші розмови відкривають для вас бодай маленьке вікно у світ прихованого, значить, ми з вами тут недаремно. Ми з вами давно переступили межу, де закінчується побутове і починається справжнє, те, що рухає Всесвіт, впливає на наші долі, формує наші думки, наші події, саму структуру життя. Ми ті, хто ставить питання, на які офіційна наука поки що не має відповідей. Але це не робить ці питання менш важливими. Навпаки, усе невидиме найсильніше. Сьогодні ми зануримося ще глибше. Глибше у природу розуму, глибше у структури, що стоять за нашими емоціями, глибше у тайни води, енергії, храмів, наших домів і наших душ. І, звісно, у таємницю числа, головну основу світотворення. Перед тим, як ми почнемо, нагадаю, підтримайте канал «Таємницю числа». А тепер рушаймо. Задумувалися ви коли-небудь, що таке мозок? Наука каже, це центр управління. Але відчуття людей, які бачать трохи глибше, говорить інше. Світ цілісний, як один гігантський носій інформації. А мозок – це не головна сутність, а лише біологічний інтерфейс, система життєзабезпечення для справжнього центру – душі. Природа дає нам підказки. Подивіться на мурашник. Окремий мурашка нічого не вирішує, але разом вони створюють надрозум, єдине поле свідомості. Те саме з нейронами мозку, те саме з людством і те саме з душею.
А тепер замисліться, якщо найпростіші істоти можуть створювати колективний розум, то чому ми думаємо, що Всесвіт не робить того самого? Пригадайте пандемію. Вірус веде себе ніби розумна істота. Спочатку агресія, потім адаптація, потім м'якість, бо носій потрібен. Це не просто біологія, це інформаційне поле. Навіть там, де немає мозку, є пам'ять, є логіка виживання і є колективний вибір. Ми звикли думати, що емоції – це просто внутрішній стан. Але кожне почуття – це потужний викид енергії. Енергії, яка не зникає. Згадайте вашу кухню. Місце, де ви сварилися, сміялися, плакали, де була найбільша кількість емоцій. Ці емоції накопичуються як конденсат і поступово формують структуру, енергетичну істоту, яку наші предки називали домовиком.
Це не казковий дідусь, це інформаційний згусток. Примітивна, але справжня форма життя, створена колективними емоціями сім'ї. Те саме відбувається на стадіонах, у храмах, у державах. Де багато людей об'єднується однією емоцією, народжується егрегор – сутність, яка може впливати на життя людей. Вода не просто стихія, це носій інформації. Вона записує все, чого торкається. Чому цілющі джерела лікують? Тому що вода проходить крізь шари землі, вбираючи енергію місця. Чому у храмах вона інша? Тому що століттями вона стояла в просторі, де мільйони людей молилися, плакали, шукали допомоги.
Чому мироточать ікони? Бо енергія молитов – реальна фізична сила, і коли її стає достатньо, стається те, що ми називаємо чудом. Храм – це не просто будівля, це місце, де тисячі людських полів зливаються в один струм. І цей струм накопичується як електрика в конденсаторі. Тому одні відчувають у храмі легкість, інші – тяжкість, тому що вони резонують із цим енергетичним морем по-різному. Усе, що існує, народжується з числа. Число – це не арифметика, це форма буття, код Всесвіту, структура, через яку проявляється енергія. Магія давніх календарів – це магія чисел. Закони природи – це числова мова. Храми будувалися за числовими резонансами. Свята встановлювалися за числовими циклами. Число – це перша матерія.
Наші предки це знали. Вони говорили: від числа народжується час, від часу народжується простір, а від простору – людина. І саме тому ми тут, на каналі «Таємниця числа», щоб розкладовувати те, що світ приховував тисячі років. Ми, українці, маємо особливий дар – дар бачити глибше, відчувати тонше. Чи це випадковість? Ні. Наша земля – центр стародавнього світогляду. Тут народжувалися календарі, свята, символи, які потім розійшлися по всій Європі і Близькому Сходу. І якщо ми придивимося уважніше, то побачимо – чудеса – це не порушення законів природи, а навпаки, їхнє найглибше виконання.
Енергія ніколи не зникає просто так. Вона шукає форму, шукає вихід, шукає спосіб бути почутою. Коли людина приходить у храм зі щирим серцем, вона входить у резонанс із цим колективним полем. Її власна енергія підсилюється ніби в підсилювачі. Тому одні виходять із храму зі сльозами очищення, інші – з відчуттям, що камінь упав із душі.
Це не містика, це взаємодія двох полів – поля людини і поля місця. І це відкриває нам ще одну величезну таємницю. Не всі місця на землі однакові. Є пробуджені точки, вузли енергії, де простір стає тоншим, де завіса між світами прозоріша. Там сильніші сни, там чіткіші знаки, там молитви долетять швидше. Саме тому храми ставили не де завгодно, вони будувалися на місцях стародавніх святилищ, а святилища – на природних енергетичних вузлах. Наші пращури знали це. Вони відчували землю як живу істоту, знали, де проходять лінії сили, знали, де говорить земля, де дихає вода, де повітря зберігає пам'ять тисячоліть. У таких місцях ікони мироточать, у таких місцях вода стає іншою. У таких місцях люди зцілюються не тому, що так мало бути, а тому, що там реальність поводиться інакше. Світ не просто матерія. Світ – це текст, запис, пам'ять. Кожна крапля води – сторінка книги. Кожен камінь – носій інформації. Кожне дерево – жива антена. Кожна людина – маленький всесвіт. І коли ми починаємо слухати не очима, не вухами, а душею, світ починає відповідати. Він говорить з нами через знаки, через інтуїцію, через сни, через відчуття, які раптом з'являються нізвідки.
Так працює та сама глибинна пам'ять світу, про яку ми так часто забуваємо. І ось тут відкривається таємниця, про яку мало хто замислюється. Емоції – це не хаос. Емоції – це будівельний матеріал. Те, що ми відчуваємо, формує те, що нас оточує. Кухня, вітальня, спальня – усе це стає продовженням нашого внутрішнього світу. Наш дім – це своєрідна топографія нашого духу. Там, де багато сміху, простір стає легшим. Там, де роками точилися сварки, повітря ніби важчає.
Наші пращури розуміли це інтуїтивно. Вони знали, якщо в домі живе доброта, домовик буде захисником, а якщо в домі постійний негатив, енергетичний згусток може стати хворобливим і тривожним. Це не містика, це відлуння людських сердець у просторі. Тепер уявіть масштаби стадіону, де десятки тисяч людей видихають емоцію в один момент. Гнів, радість, єдність, боротьба – усе це піднімається вгору, накопичується, формує щось більше, ніж просто настрій натовпу. Так народжується егрегор – невидима істота, створена силою колективної емоції. Храми працюють за тим самим принципом. Тисячі молитов, тисячі благань, тисячі вдячностей. Усе це концентрується в одному місці, і коли енергія досягає певної густини, вона починає відповідати людині. Так народжуються чудеса, передбачення, осяяння, прозріння. Ми живемо у світі, де все оживає від нашого дотику, і кожен з нас несе відповідальність за те, які структури ми створюємо навколо себе. Тому варто пам'ятати: думка – це зброя, емоція – це будівельний матеріал, а дім – це віддзеркалення нашої душі.
І якщо ми навчимося керувати своїми емоціями, а не служити їм, ми зможемо керувати й тими енергіями, які народжуються навколо нас. Наші прапори, наші свята, наші пісні – це коди. Коди, які ведуть до великої таємниці. Дякую вам, друзі, за ваші очі, за вашу увагу, за ваше серце. Не бійтеся задавати питання, на які немає готових відповідей. Не бійтеся думати ширше, ніж дозволяє підручник. Не бійтеся відчувати. Ми самі пишемо свою долю. Але не самі, а разом із тими великими силами, частиною яких ми є. І якщо вам близький цей шлях, шлях пошуку, шлях відкриттів, шлях до числа, підтримайте канал, підписуйтеся, поширюйте відео. Попереду значно більше і значно глибше.